Так. Так, а мені доводилось їхати у великі доволі мандрівки на гірських велосипедах. Перша це була після того, коли в нас народився наш син Марко в Австралії, після тієї самої найдовшої подорожі, ми отримали наші перші спонсорські велосипеди від Trek Україна. Але ми їх отримали в Малайзії і звідти почали нашу першу веломандрівку втрьох з сином. Тобто ми йому також купили причіп, трейлер, який я причепив до свого велосипеда. І от, власне, та подорож була першою на гірських велосипедах. Ми проїхали Малайзія, Таїланд, Лаос, частково Китай південний, і потім повернулись в Україну. Це був теж хороший досвід, коли ви їдете на гірняку, і особливо, коли ви починаєте подорож після того, як катались на значно легших велосипедах, ви відчуваєте, що ви їдете справді на надійній машині. І ви не уявляєте, що ви там від якогось неправильного руху можете впасти чи ще щось. Це реально класне відчуття надійності, твердості, хорошого зчеплення з дорогою. І це було найкраще в той момент, коли ми їхали з сином, тому що безпека була найголовнішою.